Площа Ринок – фінішна точка естафетного забігу п'ятьох ультрамарафонців. Бігуни подолали маршрут з Києва до Львова через Житомир та Рівне. Спортсмени стартували з Майдану Незалежності ввечері двадцять шостого червня.
Серед учасників даного забігу є три майстри спорту, два військовослужбовця, один кандидат в майстри спорту і один подаючий великі надії аматор, який справився з даним завданням на п'ятірку. Погода була різна, був дощ, був вітер, була температура в перший, першу ніч дев'ять градусів, другу ніч дев'ятнадцять градусів.
Забіг приурочили до Дня Конституції України. Перші сто вісімдесят кілометрів бігуни подолали за дванадцять годин естафети. У кожному місті волонтерів супроводжували місцеві спортсмени.
Відпочинки у нас були, бо ми бігли естафетою. Перший учасник біжить, і потім міняють його, потім другий, третій, четвертий і п'ятий. То все. І поки ті міняють, перший біжить, то може там другий собі розутися. У нас в одній машині було два спальних місця, що навіть могли собі ноги трошки розпрямити і навіть собі покимарити.
Учасники встановили національний рекорд. Пробігли п'ятсот тридцять п'ять кілометрів зі столиці до Львова за сорок одну годину і п'ятдесят сім хвилин.
У мене не було такого морального права, щоб, щоб думати, щось зупинитися. Це ультрамарафон, ультрамарафони біжать головою, а потім біжать е, ногами.
П'ятьох бігунів об'єднала одна благодійна мета – зібрати кошти на дрони для підрозділу «Рубак» у складі сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У. Долучитися до збору можна до кінця червня на сторінках організаторів. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.